Енн Епплбом є історикинею та журналісткою-дописувачкою американського журналу The Atlantic і працює старшою дослідницею в університеті Джона Гопкінса. Вона написала книгу «Червоний голод. Війна Сталіна проти України». Ця книга є і в продажі в нашій країні також, була видана в сімнадцятому та вісімнадцятому роках. На цю книгу був написаний відгук у іспанській газеті «Ель Паїс». От його вам пропонуємо послухати. Енн Епплбом розповідає про задуманий Сталіним голодомор, аби підкорити населення України, загнуздати будь-які націоналістичні устремління і ліквідувати організації, які опиралися її інтеграції в ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Сталін здійснив подорож Сибіром. Вона тривала три тижні. Він розгромив своїх опонентів всередині Компартії і вже був верховним властителем ес ер ес ер. На величезній території починало бракувати зерна, і після того, що він побачив і почув у цій поїздці, Сталін зробив відповідні ідеологічні висновки. Згідно з марксистською доктриною, вина лежала на відсталих селянах, які внаслідок експропріації маєтків і ліквідації куркулів стали маленькими власниками і перейняли характерні для буржуазії вади. Так він собі подумав. Вирішення – примусити їх відмовитися від своїх господарств і володінь і вступити в колективні господарства, які зробили би з них пролетарів, рушійну і оновлюючу силу, яка змінила би їхній буржуазний менталітет на солідарний запал більшовиків. На думку Енн Епплбом, це й стало першопричиною різкого занепаду сільського господарства у всіх володіннях ес ер ес ер. Та передусім це з незрівнянною жорстокістю вдарило по Україні, призвівши в тридцять другому — тридцять третьому роках до кількох мільйонів смертей і моторошних сцен самогубств, убивства дітей, грабежів і людожерства. Розслідування, що його здійснює авторка, показує світові апокаліптичний вимір події, яку приховувала, принаймні в її справжніх рисах, сталінська цензура, попри поодинокі намагання деяких істориків, як от Роберта Конквеста в його «Жнивах скорботи», розголосити це. Лише зараз із незалежністю України стало можливим звернутися до документів і свідчень, пов'язаних з тим Голокостом. І Енн Епплбом, яка, очевидно, володіє російською і українською мовами, зробила це зі скрупульозною і детальною об'єктивністю. На її думку, голод було задумано Сталіним і свитою його поплічників Молотовим, Кагановичем, Ворошиловим, Косіором та іншими, аби підкорити Україну, ліквідувати організації, що опиралися Совєтському Союзу, і як докази вона наводить те, що в ті самі роки Радянське політбюро різко обмежило видання книжок і газет українською мовою, а також навчання цією мовою в школах та університетах, зробило російську офіційною мовою країни.
Як би там не було, від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого починається ліквідація невеликих рільницьких господарств з метою включити їх у колгоспи. Селяни, які з симпатією ставилися до революції, не бажають віддавати свої землі і худобу, приєднуватися до величезних колективних підприємств, які керовані партійними бюрократами і зазвичай є малопродуктивними. Розпорядження Сталіна категоричне – опір можуть чинити лише класові вороги, які хочуть покінчити з соціалізмом. Тому революціонери мусять його безжально придушити. Комуністичні бригади їздять селами, конфіскують майно, худобу, інвентар, посівне зерно і відправляють в тюрму тих, хто не хоче співпрацювати. Один із керівників ГУЛАГу, що в Сибіру, шле в Москву телеграму, просить, аби йому більше не присилали арештованих, бо він вже не має чим їх годувати. У той самий час один в'язень пише своїй родині: «Як добре, мені щодня дають булочку». Урожаї почали зменшуватися, крадіжки і приховування харчів повсюдно множилися. Сталін наполягає на тому, що партія мусить бути безпощадною в своїй боротьбі проти саботажників революції, і на сцену виходить голод зі своїми жахливими наслідками – крадіжками, вбивствами, самогубствами. Села вилюдніли, бо всі їхні мешканці втекли в міста в надії знайти там роботу і харчі. Трупів уже стільки, що вони лежать на вулицях і шляхах, бо бракує людей, аби їх поховати. Від свідчень, зібраних Енн Епплбом, волосся стає дибки. Батьки власними руками нищать своїх дітей, аби ті не мучилися, а найбільш зневірені, аби поживитися ними. З'їли всіх псів, коней, свиней, котів, навіть щурів і мишей, яких могли впіймати, а офіційні повідомлення в Україну з Москви щодня стають більш імперативними. Заперечувати голод, а особливо людожерства і самогубства, без жодних комплексів карати справжніх призвідців цієї катастрофи, класових ворогів, фашистів, куркулів, які насправді відповідають за біди, що звалилися на Україну. Отак вони це бачили і пояснювали. Скільки померло? Щонайменше п'ять мільйонів українців, але знати точно неможливо, бо статистику було сфальсифіковано через партійну дисципліну, яка цього вимагала, або через страх партійних бюрократів, що їх буде покарано як відповідальних за голодомор. Крім того, Кремль висунув офіційну версію подій, яку прийняла не лише комуністична преса, її також підтримувала і капіталістична преса через таких боягузливих і продажних журналістів, як бридкий Волтер Дюранті, що в ті роки був кореспондентом «Нью-Йорк Таймс», якого Сталін підкупив будинками і бенкетами. І той, аби віддячитися в своїх статтях, здавалося, що написаних сучасним Понтієм Пилатом, представив панораму нормального стану і спростовував нібито перебільшення деяких фактів, які доходили за кордон, про те, що справді відбувається в ес ер ес ер, а особливо в Україні. Одним із винятків був британець Гарет Джонс, який за кілька тижнів пішки обійшов саме осереддя Голодомору і оповів англійським читачам Evening Standard ті жахіття, що їх переживали в Україні.
Читати книжку, написану Енн Епплбом, не є приємно, це скоріше офіра. Якщо хочеш дізнатися, до яких крайнощів може довести ідеологічний фанатизм, сліпота та ідіотизм, які його супроводжують, і неминуче насильство, яке у короткостроковій чи довгостроковій перспективі є його наслідком. Голодомор і смерті в Україні допомагають краще зрозуміти тероризм джихаду чи ірраціональну дикість, яка полягає в тому, аби перетворитися на людину-бомбу і підірвати супермаркет чи танцювальну залу, знищивши при цьому десятки невинних людей. Ніхто не є невинним. Саме таким був клич анархістського терору, на думку Джозефа Конрада, який, як ніхто, описав цю ментальність у своєму таємному агенті. При читанні цієї книжки йде мороз по шкірі. Це сталося майже сторіччя тому, десь в Україні, та не обманюємо себе, це не є справою минулого, це й далі відбувається довкола нас. Достатньо мати відвагу Енн Епплбом, аби побачити це і дати йому відсіч. Авторка тексту Mario Vargas Llosa. Опубліковано в одному з провідних іспанських щоденних видань «Ель Паїс» третього березня дев'ятнадцятого року. Зреферовано Галиною Грабовською. Від каналу «Самий сік». Прочитав ще цікаву тезу про цю книжку Епплбом. Насамкінець процитую. Парадокс книги Епплбом в тому, що усі п'ятнадцять розділів книги доводять, що Голодомор був класичним геноцидом, проте сама вона сумнівається в такій дефініції.